Всім привіт, любі друзі! Мене звати Катерина KGablovska, і це програма «Новини від Катерини». Сьогодні ви дізнаєтесь багато нових та цікавих традицій нашої нації. На всіма знайоме свято Пасха. Великодні традиції в Україні об'єдналися з давніми звичаями дня весняного рівнодення. Готуватися до Великодня в Україні починають заздалегідь, коли тримають довгий великий піст. Останній тиждень перед Великоднем називали білим. За цей час прибирали будинок, перемивали всі поверхні і прикрашали хату рушниками. На Великдень в Україні готують ритуальну випічку – паски. У паски додають побільше яєць, аби тісто було насиченого жовтого кольору. Це символізує сонце. Зверху паски прикрашали птахів і квітів, що позначало весну і радючість. Тож перша традиція – розфарбовані яйця. Особливою традицією було розфарбовування яєць. З давніх давен розфарбовані яйця вважалися символом відродження життя, природи й сонця. Раніше їх розфарбовували за допомогою природних матеріалів – кори, плодів дерев, трав і квітів. Кожен вид прикрашання яєць мав свою назву. Друга традиція, а точніше, головний атрибут Великодня – це великодній кошик. До церкви обов'язково збирали великодній кошик. Зазвичай його вміст залежить від регіону країни та має свої особливості. Незмінним атрибутом залишається лише паска. Крім пасок, у центральній Україні до кошика клали крашанки у шкарлупі, а на Галичині їх чистили. На Гуцульщині освячували воду, в якій варили яйця. За повір'ям, якщо людина буде вмиватися цією водою, її обличчя буде чистим та здоровим. У деяких регіонах країни освячували воду з червоною писанкою, щоб потім вмиватися і бути гарним. Третя старовинна традиція – це Великодня ніч. У цей час стається чимало цікавого. Більшість християн ідуть до церкви на нічне богослужіння. Однак у деяких європейських народів є звичай. Люди запалюють великі вогнища, які символізують перемогу Христа над темрявою. Наші предки цієї ночі розпалювали вогнище біля церкви та всю ніч слідкували, щоби воно не згасло. Всі решта, хоч і залишалися вдома, теж намагалися не спати. Казали, хто засне в цю ніч, весь рік буде сонним.
Четверта традиція – святкові гуляння після святкового сніданку. Наші пращури влаштовували гучне гуляння з іграми, гойдалками та хороводами. Подекуди вони могли затягнутися на кілька тижнів. У багатьох народів була традиція водити великий хоровод під народну музику. А на гойдалках каталися всі, хто хотів позбутися гріхів та різних напастей. П'ята традиція – це чистий четвер. Значення цього дня та обряди напряму відображені в його назві. Так, у чистий четвер ще до сходу сонця селяни прибирали у хатах, стайнях, коморах та на подвір'ї. А в саду і на городі господар згрібав в купу листя, бадилля бур'янів і підпалював, щоб очистити землю від морозу, зими, смерті і всякої нечисті. Шоста і крайня традиція. Це більше як запитання. Чому вербна неділя саме вербна, а не пальмова? І в чому сила верби? І ось відповідь на це запитання. Кожного року в соцмережах піднімається тема, чому неділя саме вербна? Якщо згідно з біблійськими історіями Ісуса, який в'їхав в Єрусалим на віслюку, зустрічали пальмовими гілками. Мабуть, вербна через те, що пальма в наших широтах не росте. Вдома господар торкався вербовою гілкою всієї худоби. Її застромляли на городі, щоб мати добрий врожай. Обсаджували сад і водойми. Вперше на вигін худобу виганяли вербовими гілками. Перед тим, як випікати паски, вербовою гілочкою розпалювали піч. Ну що ж, я сподіваюсь, ви дізналися для себе багато нового та цікавого. І я з вами не прощаюсь, а кажу до побачення. З вами була Катерина KGablovska та програма «Новини від Катерини».